І здрісте. Весь YouTube завалений порівняннями камерафонів з повноцінними камерами, де стверджується, що всякі iPhone, Xiaomi і так далі знімають фото чи відео не гірше, ніж повноцінні там повнокадрові камери. Тож я вирішив порівняти це все особисто і поділитися цими спостереженнями з вами. Порівнювати будемо два висококласних апарати, кожен в своєму класі, звичайно. Це Nikon Z вісім та Samsung S двадцять три Ultra. Як бачите, по маркетинговим характеристикам ці камери досить схожі. У Nikon Z вісім сорок п'ять мегапікселів, у S двадцять три Ultra п'ятдесят мегапікселів, там сто вісімдесят мегапікселів є можливість знімати стекінгом, там можна знімати двісті мегапікселів. Тож ми будемо порівнювати зйомку у сто вісімдесят та двісті мегапікселів у максимальній роздільній здатності, власне, і порівняємо рави у п'ятдесят мегапікселів. Ну, сорок п'ять і п'ятдесят. Я буду казати п'ятдесят, мабуть, і на ту, і на ту камеру, просто тому що фактична різниця в розмірі практично відсутня. Тим паче, що ми вже в попередньому відео розбирали, що мегапікселі — це, в принципі, маркетинговий прикол. І якщо хтось пропустив його, то подивіться, я тут десь прикріплю, де воно там буде, посилання на це попереднє відео. А поки що до порівняння. Беремо ноутбук вперед. Для того, щоб зробити знімок в двісті мегапікселів на Samsung, на телефончик, треба просто активувати режим двісті мегапікселів. На Nikon нам треба використати програму на комп'ютері N X Studio, вона безкоштовна, від Nikon офіційна, але всередині камери це зробити неможливо. І знімки ці, як бачите, робляться досить довго. Тобто, поки будемо чекати, я вам трохи розкажу про це. Вони ліпляться або з шістнадцяти, або з тридцяти двох знімків. Якість офігенна виходить, шуми прибираються, там прям все дуже хорошо, але, по-перше, це займає час, по-друге, відповідно, це, ну, не можна зробити зразу, але на відміну від Samsung, який робить зразу вам JPEG, не робиться RAW двісті мегапікселів ніяким чином. В Nikon, відповідно, програма лупить RAW знімок на сто вісімдесят мегапікселів, яким ви потім можете гратися. З мінусів, зараз побачите, історія така, що він, не дивлячись на те, що це робить, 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 це стекінг, тобто він склеює. І не завжди, якщо в кадрі є рухомі об'єкти, не завжди цей стекінг працює коректно. Зараз побачите, я вже насправді пробував це зробити і спеціально зняв от річку, щоб були ці хвилі, були якісь відблиски від води. Тож побачите, що в мене нічого з цього не вийде насправді, і це якби перший основний мінус цього режиму у Nikon. Тобто сто вісімдесят мегапікселів – це скоріше студійна така штука, Е, може бути для пейзажу, але прям якісь стерильні треба умови. Тобто реально це така більше фішка студійна для якоїсь still life, так званої. І того, відкриваємо наше порівняння. Як бачите, характеристики я намагався підібрати. Тут є певна складність. З одного боку, у е, Гнусмоса, тобто Samsung, в нього еквівалент двадцяти трьох міліметрів на основній камері, єдиний, яка може знімати ці сто вісімдесят мегапікселів, у, і один і сім діафрагма. Вона фіксована, тобто ми її міняти не можемо, понятне діло. Плюс в режимі зйомки в двісті мегапікселів ніяк не можна коригувати ніякі налаштування, тому що у Samsung зроблено так, що там окрема програма для ручної з керуванням експозицією і зйомки в RAW. Тобто, якщо хочеш в RAW знімати і керувати експозицією, то це треба окрема програма, але вона не підтримує зйомку в двісті мегапікселів. В двісті мегапікселів знімає лише базова програма, яка стокова іде з телефоном, і вона не підтримує ні зйомки в RAW, ні ручне керування експозицією. Тобто, ну, це зйомка в автоматичному режимі в камері. На Nikon, понятне діло, я намагався щось підібрати, тому в мене тут стоїть зараз двадцять міліметрів один і вісім, з тим, тому що він відносно двадцять-двадцять три міліметри, відносно близький по фокусним відстаням і відносно близький по відкритій діафрагмі, тобто в нього один і вісім. Як бачите, я не буду довго заморачуватися. Як бачите, тут у, власне, Samsung прям все хорошо, у Nikon через цю склейку і бліки програма не змогла це все нормально склеїти вообще, в принципі. Тобто, ну, реально цим знімком користуватися неможливо. Я, я так це можу охарактеризувати. Тут через вітер теж, як бачите, не дуже. Тобто в цьому плані Samsung навіть більш виграшно виглядає, особливо от в плані того, що хвильки оці всі, все, все красиво. Хоча, звісно, якщо доколупуватися або більш уважно дивитися, то можна побачити, що хвильки місцями виглядають, ніби вони теж трохи чи то згенеровані, чи то склеєні, ну, в общем, дуже неприродньо. Тобто це якась явна була штучна обробка. Я зараз заберу це окреме збільшення і покажу вам в ста відсотках. Тобто, як бачите, це досить... Ой.
Тобто, як бачите, це якась дуже агресивна така обробка, така, що прям вилазять отакі нереальні якісь артефакти. Але, ну, для якоїсь, з іншого боку, цим кадром хоч якось можна користуватись, на відміну від того, що е, зробила нам програма від Nikon. Ну, тобто, єдине, що не зрозуміло, на хіба вам таке. Ну, тобто, якась пастораль, я не знаю, прям красиве таке, ну, як на узвозі. Дивимось далі. Це я вже зробив більш, скажімо так, компліментарну ніконовській цим можливостям порівняння вже в статичних умовах. Тобто я взяв світло, це я робив вже на двадцять чотири, на двадцять чотири сто двадцять міліметрів у Nikon, от ви бачите, на двадцять чотири міліметри, що, в принципі, навіть ближче. Плюс я намагався якось прижати дирку, тому що, понятне діло, що через відстань і об'єктивні закони глибина різкості на Nikon буде, ну, просто мінімальна в порівнянні з Samsung, з його маленькою матрицею і кутом фізичним, тому що в нього фізичний кут шістдесят три міліметри, а не, тобто двадцять три міліметри це еквівалент, фактично шістдесят три міліметри, тобто це дуже широкий кут. Але порівняти тим не менш ми можемо. Ми зараз подивимося, от якщо на одну, на одну цю навести, як бачите, так само, та сама історія. Тобто деталі насправді не так і багато на Samsung, і помітні оці якісь артефакти, які, я так підозрюю, теж покращення якісь робили. Тобто, якщо тут колір прям густий темний, що, в принципі, насправді, можливо, пов'язано більше з тим, що трохи в експозицію все одно не попав, ну, однаково я маю на увазі. Але я хотів показати саме деталізацію. Тобто, от вам деталізація, це вже п'ятсот відсотків збільшення. Як бачите, якісь просто непонятні штуки відбуваються. Моя версія, насправді, що він робить апскейл програмний, тому що якби він робив стекінг, як я одразу думав, він би, скоріш за все, теж стикався з тими проблемами, що при стекінгу на Nikon, тобто якісь неспівпадіння при рухомих об'єктах. Тут, як ми бачили на попередньому прикладі, проблем таких немає насправді, тобто досить все, ну, приближено до реального, тому я думаю, що це якийсь просто апскейл. Тим паче, що він не знімає на двісті мегапікселів отак, тобто він досить так повільно знімає, і він не знімає двісті мегапікселів RAW. Тобто це не його справжня якась величина, це якась, ну, алгоритм якийсь, який дозволяє йому для цих маркетингових двохсот мегапікселів робити отакі знімки. Я насправді ніколи ними не користувався, тому що, ну, як бачите, якщо збільшувати, то, ну, це сто двадцять п'ять відсотків, сто відсотків.
Ну, якби якогось виграшу в якості я не спостерігаю. Тобто завжди простіше просто скористатися якимось е, телеоб'єктивом на цьому Samsung. В мене так тут використовується в якості, власне, відеомоніторчика. Е, і зняти крупно, так як вам треба, на ті самі дванадцять чи там скільки треба мегапікселів, і не займатися оцим от непонятною штукою. Вон, бачите, яка бакешечка, це просто якісь, ну, просто таке враження, що воно намальовано або загенеровано, причому не дуже якісно. Я ще одне порівняння зроблю з е, такими от солдатиками. Теж так само вже тут в мене плюс-мінус вдалося співпадіння в е, експозиції, воно трохи схоже. Так само глибиною різкості тут все складно. Ну і, як бачите, саме, сам кадр трохи не співпадає, тому що теж досить складно через те, що екран маленькі ці камери, вони збоку, ти його ставиш вроді штатив так само, головку ставиш так само на штативі, вішаєш цю камеру, вона все одно не співпадає. Коротше, це просто паралакс. Але глобально е, знімалося зі штатива в одному і тому ж приміщенні, в одному і той самий час, з одним там самим світлом. Тобто, в принципі, я намагався зробити максимально, е, скажімо так, науково це порівняння. Тож дивимося. Опять-таки, Nikon тут двадцять чотири сто двадцять, двадцять чотири міліметри, еф п'ять шість. Тут воно само собі понаставляло, вийшла одна п'ятдесята, але со штатива, тому шевеленки, як бачимо, ніякої немає. Тут з цікавого можна подивитися на, власне, деталі на цьому ліхтарику. Теж, як бачимо, така історія, що, ну, те саме. Тобто, зменшення шумів, тобто таке враження, що реально або шумодавом там залупили, або ще чимось, тому що, ну, на звичайній камері, понятне діло, що це дуже різка, чітка картинка і без всяких, как би, ну, дивіться, як солдатик відмальований тут. Якісь контура незрозумілі. Ну, коротше, це... Якби це було знято на камеру, я би просто видалив цей знімок і вирішив би ніколи з цим не зв'язуватися. З іншого боку, він... Та що з іншого боку? Ну, жахливо. Воно виглядає просто жахливо. І все. Я думаю, що на цьому можна це порівняння закінчувати. Вон можна подивитися на фактуру дерева теж. Так само тут навіть пиль якась є. Ну, ладно, тут теж є. Ну, коротше, вирішувати вам, але я хочу сказати, що це, звісно, ну, чисто маркетинговий прикол, тому що, ну, що з ним використовувати? Надрукувати, якщо вам треба друк в великому розмірі, ну, воно не дає якоїсь приросту якості реально. Якщо вам треба друк там в середньо якомусь розмірі, тобто взяти оці їхніх, ці фантастичні двісті мегапікселів і збільшувати їх не в сто відсотків, а там Ось так якось. Ну, можливо, да, це дасть якийсь прирост в якості при друку, але, ну, не знаю, мені цей солдатик навіть в такому збільшенні абсолютно не подобається. Так, подивимося далі. Тут в мене є п'ятдесятимегапіксельні порівняння. В принципі, те саме, але RAW і, власне, в п'ятдесят мегапікселів. Так само Ніконовський і Samsung. п'ятдесят мегапікселів, ніби ситуація більш реальна, схожа на справжню, але тут вилазять всі недостатки як оптики, так і всього на світі, що з ним пов'язано. Тобто, як бачите, якісь лока, чи як вона там правильно називається, така світіння на краю яскравих об'єктів, хроматика якась незрозуміла, чи що це може бути. Ну, в общем, виглядає воно так собі, але, ну, по крайній мірі, воно виглядає якось природньо, що ли. Ну, Nikon що сто вісімдесят, що це, типу, все, все хорошо. Я нічого не бачу до чого доколупувати. І трохи ще приведу таких більш, скажімо так, живих прикладів зйомки. Це все на, ну, частково зроблено на Samsung. В мене тоді не було там кріплення з собою, я не настільки упоротий, щоб <laughs> постійно думати про, лише про блог, але коли згадав, згадав, вирішив зробити якісь паралельну пару знімків для ютубчика на фотоапарат і на телефон, власне. Тож це на Samsung, як бачимо, дванадцять мегапікселів. Це його стандартна, якби, ну, по дефолтна така розмір знімка, три на чотири тисячі пікселів. Цілком достатньо, як для телефону, я не знаю, ну, мабуть, краще і не треба, тому що все одно це все поститься в інтернеті, там, де знімок все ще й сам, ці соціальні платформи, вони його ще самі зменшують, кудись ужимають, і там реально виходить там у вас, ну, дуже маленькі знімки. Тому ганятися тому і за тими двохстами мегапікселями взагалі сенсу не бачу, і п'ятдесят мегапікселів. Єдина радість тільки, якщо ви знімаєте в RAW, а потім обробляєте вже якимось там Lightroom мобільним чи Snapseed дуже популярним, бо безкоштовний, і так далі. Тобто у вас ніби так трохи більш можливостей для обробки цього знімку саме через RAW формат. А, а так, типа, я в основному знімаю на дванадцять мегапікселів. У Samsung є можливість зйомки серійно. Не прям серія, така серія, але от прям швиденько спробує. Але при цьому виникають такі от непонятні штуки. Тобто це я не знаю навіть, як досягнуло воно само, як бачите, так само дванадцять мегапікселів.
Так само фокусна відстань. Тут я скористався більш зумом, тому тут два і чотири, шістдесят дев'ять міліметрів, наскільки я пам'ятаю, це трьохкратний зум у цієї, у Samsung. І воно при серії от таке от мені наробило. Що це, я не знаю. Ну, тобто серія на телефоні — це, звісно, окрема історія. Він трохи захльобується. Я підозрюю, що це пов'язано з тим, що дуже активна, дуже активна, власне, пост, постпродакшн в телефоні відбувається, скажімо так. Тобто він всі знімки якось проганяє через свої алгоритми, чи то штучного інтелекту, чи то як їх не назовіть, в мене даних немає. Це моя така теорія, сидячи тут на кріслі зараз. І коли дуже багато інформації поступає, він просто трохи захльобується, коротше кажучи. Те саме. Насправді дуже прикольно. D N G він знімає оце RAW S двадцять три Ultra. Як бачимо, так навіть красивенько мені небо вималювало. Так з такого розміру то навіть красиво. Це я знімав такі цікаві досліди з Богданою нашою прекрасною САУ. Тож тут бачимо якісь всякі девайси, там її перевіряють, тут з нею намагаються стріляти, але реально все ще... А, коротше кажучи, теж намагався швиденько зняти, щоб ж постріл на телефон засняти. Ні, ніфіга, тобто оце от така от історія. Метою цього порівняння не було там обісрати Samsung чи телефон в цілому. А насправді я дуже багато знімаю на телефон, і одним з факторів вибору цього телефону, власне, було те, що там декілька камер, які дають певну там варіативність у виборі фокусної відстані. І загалом я насправді дуже ним задоволений. Єдиний момент, що мене насправді дуже бісить, це оці маніпулятивні порівняння, коли кажуть, от там iPhone Xiaomi, якийсь там гнус, Maspixel, там ще якась дроч. Там, типа, вона от прям, ну, не гірше, ніж фотоапарат, вам не треба фотоапарат, там чи щось таке. Це прям от чудо, вообще, от дивіться, яка краса, порівнюють е, от в такому от розмірі там на екранчикі. Е, і типа от прям все хорошо. Ну, це, це не так. Причому щодо якості, щодо використання, щодо зручності, щодо практично всього. Але у телефона є своя ніша, і це дуже круто, що вони там намагаються щось покращувати постійно. Ну, нехай не завжди це там прям гарно відбувається з тим самим Samsung. Всі знають історію про Луну домальовану і так далі, але Ну, чому б ні? Для масового користування, коли вам просто треба щось зняти. Чудово, користуйтесь. Ну і напишіть в коментарях, якщо цікаво, я спробую, можливо, зробити порівняння ще і у відео, тому що ця штучка Samsung і Nikon обидві знімають ще й вісім ка відео, тож можна ще й відео порівняти. Теж, можливо, буде цікаво, тому що порівняння там айфонів з якимись професійними відеокамерами я бачив, і там прям теж всі вау, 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 все одне і те ж саме. Я думаю, що, м'яко кажучи, це не так, так само, як і з фотографіями. Тож, не перемикайтесь, буде весело.